У Польщі набирає обертів тренд на ненависть до українців. Спочатку йшлося лише про провокації з боку проросійських активістів, що блокували вантажівки з українським зерном на кордоні. Втім, дедалі частіше негативну риторику можна почути як в польському уряді, так і серед самих поляків. Докладніше про те, з чим пов'язана ця тенденція і чи відчувають ворожість до себе самі українські біженці далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Днями Польща заявила, що не відправлятиме свої війська до України в рамках ініціативи коаліції рішучих, навіть якщо бойові дії вдасться призупинити. Причиною є те, що країна й сама має значну загрозу на кордонах з Росією та Білоруссю. Водночас, за словами польських урядовців, це не значить, що Варшава зовсім не братиме участі у коаліції рішучих. Разом з цим, відносини між Україною та Польщею стають дедалі прохолоднішими, пише Т С Н. Почалося це, коли уряд Туска, закриваючи очі на зухвалі дії ультраправої партії «Конфедерація» та її сателітів, просто втратив контроль за поширенням російської пропаганди в країні. Після перемоги на виборах Навроцького ця тенденція набула масштабів чергової гострої кризи. Так, минулого тижня польський президент анонсував нову законодавчу ініціативу, яка прирівняє бандерівський символ до нацистських і комуністичних у Кримінальному кодексі Польщі. Вочевидь, це стало відповіддю на прапор УПА, який розгорнув один із глядачів українців на концерті білоруського репера Макса Коржа у серпні. Інцидент обернувся справжнім скандалом і хвилею хейту на адресу українців у Польщі в соцмережах. Після заворушень на цьому концерті Туск заявив, що п'ятдесят сім українців депортують із Польщі. Крім того, одразу за цим Кароль Навроцький зробив безпрецедентний крок. Заветував поправки до урядового закону про допомогу українцям. За його словами, програма з виплати восьмисот злотих на кожну дитину сімей біженців має діяти лише для працюючих українських громадян. Так само і з охороною здоров'я. Ми бачимо певну перевагу українців над поляками, а медичне страхування доступне для українців незалежно від того, чи працюють вони та чи сплачують медичні внески. Це ставить нас у ситуацію, коли до громадян Польщі у їхній власній країні ставляться гірше, ніж до наших гостей з України, зазначив Кароль Навроцький. Наступним тривожним дзвіночком з Польщі стала заява екс-президента Анджея Дуди, який, як і діючий глава держави, представляє партію «Право і справедливість». Він звинуватив президента Зеленського у намаганнях від самого початку втягнути у війну країни НАТО, включно з Польщею. Говорячи про це, політик мав на увазі трагедію у Пшеводуві, де п'ятнадцятого листопада двадцять другого року внаслідок падіння ракети загинуло двоє польських громадян.
Вочевидь, польські політики свідомо взяли на озброєння українську тему, роблячи собі на цьому рейтинги. Ба більше, консервативні та ультраправі польські політсили дедалі більше намагаються дистанціюватися від подій в Україні, зазначаючи, що це не їхня війна. Критика на такі заяви в уряді також лунає, але, ймовірно, недостатньо голосно, адже політичне протистояння щодо українців вже давно перекочувало і на побутовий рівень. Аби зрозуміти, який вплив політичні гасла мають на суспільство, Т С Н U A поспілкувався з українцями, що проживають у Польщі довгий час. Забігаючи наперед, більшість з них вже відчули вороже ставлення з боку поляків у тих чи інших проявах. За словами Олександра, який має у Вроцлаві кілька С Т О, кількість клієнтів у нього не зменшилась. Водночас чоловік зазначає, що в соцмережах дійсно стало більше хейту. Українці в Польщі бояться, що ситуація може погіршитися, а деякі навіть вже роздумують про виїзд. До прикладу, у Вроцлаві є декілька українських ресторанів. Навіть у новинах показували, як під час та після виборів їм розбивали вікна, двері та вламувалися всередину. Спочатку ті, хто це робив, залишали записки: «Платіть нам якусь суму щомісяця, і ми не будемо вас чіпати». Власники ресторанів відмовлялися, повідомляли в поліцію, але їм знову вибили вікна і навіть проникли всередину, розповідає чоловік. При цьому Олександр зазначає, що внесок українців до держбюджету Польщі набагато більший, ніж витрати країни на допомогу їм. За даними дослідження Deloitte на замовлення агентства О О Н у справах біженців, у перші два роки війни на допомогу українцям Польща витратила понад шість з половиною мільярдів євро, а отримала від біженців у вісім разів більше. Поляки, з якими ми працюємо, питаються, чому виплати вісімсот плюс хочуть забирати лише в українців, а не у всіх мігрантів. Дехто взагалі наголошує, чого лише у мігрантів, давайте і у наших поляків забирати, які не хочуть працювати і постійно сидять на дотаціях, розповідає українець. За словами української журналістки, докторки історії Олени Бабакової, що проживає у Варшаві, ситуація дійсно погіршується з тижня на тиждень. У політиці та ЗМІ спостерігається справжня антиукраїнська істерика. Журналістка зазначає, що у політичному дискурсі зміни були помітні ще від осені двадцять другого року після трагедії у Пшеводуві. Більш яскравими вони стали навесні влітку двадцять третього року під час зернової кризи, яка збіглася з виборчою кампанією. Тоді антиукраїнізм став однією з виборчих карт. Я, як і багато інших коментаторів з України, просто перестали приймати запрошення до програм. По-перше, нас там ставлять у позиції речників українського Ем Зе Ес, якими ми не є.
По-друге, до пари добирають когось типу з Конфедерації, а це дуже токсично. По-третє, суспільну думку так і не зміниш, а після ефірів отримуєш купу образ та погроз, каже Бабакова. Своє перше «СПЕРДОЛЯЙ В УКРАЇНУ» журналістка Юлія Ладнова почула від сусіда, коли гуляла з собакою. Потім жінка випадково потрапила на величезний протест фермерів у Варшаві і взагалі боялася відчинити там рота, щоб ніхто не почув, якою мовою вона розмовляє. Українка проживає в Польщі з сином, який страждає на аутизм. І хоча місцева інклюзивна система здається їй кращою у Європі, ставлення самих поляків до українців дедалі частіше засмучує. Мітинги проти міграції, лозунги «Це не наша війна» та «Зеленського під суд», «Стоп українізації Польщі» іноді дуже часто чіпляють за живе. Раніше тут було багато українських прапорів, підтримки, а зараз ми дедалі частіше бачимо це. Зараз навіть на вулиці можна спіймати недобрий погляд, коли просто розмовляєш українською. Звісно, я не кажу про всіх. Є чудові люди, які вже стали друзями. Мене лякає саме новий тренд – ненавидіти українців. Хоча, якщо спитати причину, чому ви нас ненавидите, навряд чи ці люди зможуть розповісти. Я бачу тут явний слід російської пропаганди, каже Юлія. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Якщо ваші предки мешкали під час Другої світової на території тодішньої Польщі, у нас є гарні новини для вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає статус депортованих тим українцям, яких у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках насильно переселили з польських територій. Тепер ці люди та їхні нащадки зможуть отримати грошові виплати та повернути своє майно. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що і для кого саме змінить цей закон. Докладніше далі. Новий закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, стосується близько сімсот тисяч осіб українського походження. Їх вивозили під час операції «Вісла» та інших примусових переселень того періоду. Причому незалежно від того, на якій стороні кордону ці переважно пересічні українці опинились після встановлення нових державних меж. Під час цих варварських операцій, які влаштувала радянська влада на чолі зі Сталіном разом з комуністичною Польщею, в українців забирали майно, обмежували права та змушували жити в спецпоселеннях. Відтепер право на відшкодування матимуть не тільки українці, яких депортували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках, а й також їхні дружини або чоловіки та спадкоємці, діти, онуки та інші родичі.
Йдеться про територію сучасної Польщі, історичних Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Якщо досі зберігся той будинок, де мешкали ваші депортовані предки, і він вільний, вам його мають повернути. А якщо будинок повернути неможливо, наприклад, він не зберігся, то вам сплатять грошову компенсацію. Відшкодування проводять упродовж п'яти років після ухвалення рішення, причому щороку сплачують не менше п'ятої частини від загальної суми. Але варто пам'ятати про те, що закон України може поширюватись виключно на територію України. Тому йдеться про відшкодування майна депортованих українців, яке збереглося до наших днів лише на території сучасної України, особливо в гірських районах Закарпаття, Івано-Франківської та Львівської областей. Саме там проживали такі спільноти, як лемки, бойки та інші етнічні групи українців. Щодо майна, яке залишилось на польській території, то Польща офіційно визнала факт депортації українців і те, що ці дії були несправедливими. Тому ймовірно, що з часом польська сторона може розробити власний механізм компенсації для депортованих українців та їхніх нащадків. Також важливо знати, що компенсації за майно не отримають ті депортовані, яким держава вже надала житло за бюджетні кошти після повернення на постійне місце проживання. Щоб отримати компенсацію, заяви про відшкодування потрібно подати протягом трьох років після отримання статусу депортованої особи. Факт депортації треба підтвердити довідками від компетентних органів України, колишніх республік ес ер ес ер або Польщі. Скільки саме отримають депортовані українці та їхні нащадки, наразі невідомо. Кабінет міністрів ще має розробити детальний порядок оформлення виплат та повернення майна. Нагадаємо, що депортація українців з польських земель розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на основі угоди між У Ер Ес Ер і Польським комітетом національного визволення. Пізніше Конституційний трибунал Польщі у дві тисячі другому році, а Європейський суд з прав людини у дві тисячі четвертому році визнали цю угоду незаконною. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.